Чехія передасть Україні нові ракети, що здатні бити по російській столиці та вражати воєнні об'єкти ворога. Ракета «Narwhal» нині на випробуванні вже незабаром з'явиться в З С У для реального застосування у бою проти російських окупантів. Михайло Манилюк розкаже детальніше про нову далекобійну зброю чеського виробництва та про ракетний потенціал України.
Спочатку гучно, потім яскраво.
Попал. Кислородный, походу.
Україна завдає нищівних ударів по російській нафтопереробній галузі та військових об'єктах.
Ох, как красиво.
У листопаді Зе Ес У чотирнадцять разів били по стратегічних цілях Ер Еф, і це рекордний показник. Росія вже відчуває наслідки дронових атак. Українські діпстрайки досягають цілей на відстані трьох тисяч кілометрів, але одними Бе Пе Ел А не впоратися. Нам треба ракети і якомога більше.
Для того, щоб знищити об'єкт, який є більш-менш укріплений, потрібна ракета, яка може нести вибухівку, ну, півтонни. Тому нам не вистачає ракет великої потужності. Краще, щоб ці ракети були балістичні.
Україна має на озброєнні ракети від західних партнерів, зокрема «Шторм Шедоу», «Гарпун», «Харм», «Атакамс». І цей список незабаром може поповнитися. Чеська компанія ел пі пі розробила нову крилату ракету «Норвел», яку зараз випробовують, а потім обіцяють передати Україні для перевірки у бойових умовах.
Сама компанія-виробник заявляє, що старт буде зроблений в березні наступного року, а перші зразки цього озброєння потраплять до Сил безпеки і оборони для проведення вже бойових випробувань у січні-лютому, тобто за буквально декілька тижнів.
За даними аналітиків, Норвел зможе бити по Москві й базі Енгельс, де розташована стратегічна авіація, яка бомбардує українські міста. Ракета здатна розвивати швидкість близько семисот п'ятдесяти кілометрів за годину і нести бойову частину, якої буде цілком достатньо для ураження широкого спектра цілей.
Якщо дивитися по заявленим тактико-технічним характеристикам, то перше, що привертає свою увагу, це досить велика маса бойової частини, заявлено до ста двадцяти кілограм. При цьому також доповнюється досить е, високими льотно-технічними характеристиками, тобто це швидкість до семисот п'ятдесяти кілометрів при ефективній дальності до шістсот вісімдесяти кілометрів.
Одним з найважливіших показників чеської ракети – керування та наведення. Окрім стандартного джі пі ес та, ймовірно, інерційної системи, є у ній ще й візуальна навігація. А отже, Норвел буде невловимою ціллю для ворожих РЕБ.
Що таке інерційна система? Тобто це пишеться по заздалегідь прописаній програмі. джі пі ес-навігація, що цікаво, це саме візуальне спостереження за об'єктом наприкінці ділянці польоту, щоб можна було ідентифікувати. Ну, закладається, наприклад, світлина, ну, наприклад, там якогось заводу військово-промислового, і камера фіксує цей завод і ідентифікує.
Подібні напрацювання, вони є досить важливими в наш час та в тій екосистемі лінії бойового зіткнення, а також тими засобами, які ворог прикриває свої тилові райони.
Чотириметрову крилату ракету запускатимуть кількома способами – катапультою зі злітно-посадкової смуги чи дороги на візку, а також за допомогою твердопаливного ракетного прискорювача. Норвел можна порівняти з американською ракетою «Баракуда», але й вона за характеристиками значно програє.
Баракуда п'ятсот М, але тут, якщо ми подивимося на співставлення характеристик, то американський аналог поступається своїми показниками по масі бойової частини, де вона складає всього до сорока кілограмів. А що стосується крейсерської швидкості, то теж за цим показником американський аналог поступається.
Військові аналітики кажуть, чеська ракета допоможе Україні у війні з росіянами, але все залежить від кількості зброї.
Давайте не будемо чарувати, щоб потім не розочаровуватись. десять ракет, наприклад, вони мало що вирішать. Для того, щоб завдати суттєву шкоду такими ракетами російському чи військово-промислового комплексу, чи взагалі російським збройним силам, то таких ракет треба декілька сотень.
Сподіватися на партнерів, але й надалі робити своє. В Україні є власні нові зразки ракет, які ефективно б'ють по Росії. Нептуни, довгі Нептуни, паляниці, фламінго. Про застосування балістичної ракети «Сапсан» днями повідомив президент Зеленський.
Можливість перехоплення балістичної ракети росіян не дуже добра, на відміну від тих самих крилатих ракет. Ну, складно перехоплювати ес чотириста комплекс, який анонсований у росіян, ес п'ятсот навіть, який навіть ледь не краще, ніж Петріот, но це з їхніх слів, як то кажуть, воно не зовсім відповідає дійсності.
Ракети власного виробництва та ракети від західних партнерів нам потрібні вже зараз і багато. І, можливо, окрім Норвел, яку чехи незабаром передадуть Зе Ес У для застосування в бойових умовах, на постачання ракет Україні наважаться німці. Бундесвер запускає програму створення модернізованих ракет «Таурус Нео», які летітимуть далі, будуть краще захищені від ребів, матимуть удосконалену навігацію та нову головку самонаведення. Щоправда, цю ракету розпочнуть виробляти аж у дві тисячі двадцять дев'ятому. Та Україна не відмовилася б і від старої версії «Таурусів», яких у німців близько шестисот одиниць. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.